Відповідно до постанови Кабінету міністрів у 2012 році в Коломийському районі діяла програма щодо відшкодування коштів на утримання молодняка великої рогатої худоби від 3 до 15 місяців. Про це розповів начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Петро Гайдейчук. Він зазначив, що вже у лютому майже 1 мільйон гривень повернуть людям, які мають у своєму господарстві таку велику рогату худобу. Деталі у сюжеті наших журналістів.
На сьогоднішній день у Коломийському районі нараховується понад 20 тисяч голів великої рогатої худоби. Окрім корів, у господарствах району розводять також свиней та кіз і овець. Майже 1,5 тисячі з цього стада знаходиться у агроформуваннях Коломийщини. Всі агрофірми працюють над збільшенням поголів'я. Зокрема, агрофірма «Левада» з Берем'ян та «Сопівське» з Чуркова відремонтували корівники на 400 голів. Ще на 100 планує збільшити поголів'я і приватне підприємство «Степан Мельничук». Однак відшкодування отримають лише фізичні особи, які мають велику рогату худобу від 3 до 15 місяців, каже начальник управління сільського господарства Петро Гайдейчук.
Дані кредитні забезпечення надається господарствам, юридичним особам, які займаються сільськогосподарським товаровиробництвом. Є ряд банків, які діє державна програма по відшкодуванню даних відсоткової ставки, тобто якщо підприємство бере комерційний кредит, то діє державна програма, яка погашує 17% від загальної кількості кредиту. Це тобто є сприятливою умовою для того, щоб господарство могло ефективно працювати і провести там комплекс весняно-польових робіт, уборку, збір урожаю і також проведення осінньо-польових робіт.
Також будуть відшкодовані кошти на придбання доїльних установок. Держава поверне фермерам по 5 тисяч гривень. Причому це стосується тих господарств, де є 3 і більше корови. На ці потреби використано понад 23 тисячі гривень, з них 16 у 2012 році. Ще понад 12 тисяч гривень буде використано з районної програми на осеменіння. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».